Я тебе зараз вдарю. Біжіть сюди за деревами. Ну, то я ж кажу. <laughs> Да-да, вже. Ні, ну то тобі колеса зірвало від какашниці, це я тобі одразу кажу. Плюс же ж тебе машина. <laughs> Ага. Я не чую, дощ йде. То давай ще одну бесідку зробимо. Куди? Що? Біжу. Давай. Ой. Що? <laughs> Ой. О, Black Forest, диви, диви, диви. Он нічого собі. Ну, МК-18 класна пушка. По-моєму, да. Ну от вже побачились.
Ага. Да. Ну, як тобі по кайфу, там ставити якусь тумбу чи ні? Не знаю. Давай. Я б отут поставив, наприклад. Або ні. Або отут на дворі на вході взагалі. Зараз. Да? Чи тут всередині поставити? То давайте ми перейдемо. Давайте, хлопці, щоб вам не заважати, потім до нас зайдете, коли закінчите. Ну, це буде логічніше, як на мене. Ну, то я з нас перекидаю, зайдете. А? Та зараз почекай. Ну, можу тут поставити. А можу на дворі поставити. Ну, давай. Зараз, зараз, зараз. Там, де у нас, типу, парковка з другої сторони. Олежка. Не знаєш, чим зайнятись? Де? Тут ти хочеш, думаєш, десь, да? Дім? Ну, та без питань. Десь тут в кутку її? Отут? Ага, я художник. Я бачу, що її тут не має бути. Пойдёть. <laughs> Та ні, я поставлю, поставлю. Два метали і ремку? Добре. Так. Два метали. <laughs> Ремка. Там багато ремки тобі треба чи ні? А, ну то файно. О, диви, нічого собі. З кобри. По-моєму, да. По-моєму, пістолет кобра 50. Угу.
Так, я тобі тут проекцію поставив, в разі чого. Да. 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 Да-да. М-м-м. М-м-м. Так. Да, випадають великі, а з великих можна маленькі зробити. М-м-м. Так. Угу. Можна піцу файну лупашити. У нас і духовка є, у нас тут все є. <laughs> Так і заправка у нас тут є. В опорі. Угу. Та. Та я зрозумів, зрозумів. Ай. На перший раз можна, на наступну, перший раз навчили, показали, що краще. А далі вже все.
Ну, ошибка новачка. Ну, то ж да, то ж не, знаєш, не, теж не перший день, що там зустрілись. Да, такий взагалі норм. Але бач, щось йому сьогодні з тим, з його хлопцем не повезло. О, дивись, а тепер я можу апнути, а? А? Дивись, який батя. Бо батя будівельник прийшов. Ти ж сказав, що стане. Так отут, отут, іди сюди. Отут я дуже багато нарізав. Іди сюди. То давай я позабиваю, хочеш? Добре. На, я тобі несу сюди одразу дерево скидаю. А чо такий малий? Ну ладно, маленький то маленький, добре. І грилі сюди ще поставити. Кострик, я думав тут. На. Щоб сраку палило, ну. <laughs> Та я жартую, та ну. О, з Вовка підійду, да, бач, а я лиш. Ну, просто писалося і то, і то тельбухи, але я думав, що вони підійдуть, а вони не підійшли. I have a problem, у мене 778 баксів, мені треба баланс поповнити. 75. Ні, то я... Ні, так а я нині поїхав. У мене було 5, 6 з половою, але я заїхав, купив на рибалку все. У нас там... Так нічого ж не було, ми ж вчора перед виходом все продали. Пакистане? Олежка, можна тобі роботи додати? Ну, а ти подумай. Ах ти. А, все понятно, питань нема, все, я поняв, як ти зі мною будеш говорити. Іди сюди, я тобі зараз зроблю. Я ти зараз цим. Прям цим. Ага, в дупці собі постріляй. Ага. Ага. Не попаль, не попаль. Не попаль. Давайте івент запустимо, постріляємось. Ні, така в метал потім.
Не знаю. Олежка, давай мені сюди, будь ласка, цей бревна. Зараз, секунду. А що тобі треба? Знов дров ці? На. Так там є бревна нароблені. Там тільки збирати зверху, трішки далі. Ну, то добивай. Я ж тут навіть не заповнюю. Давай тут тебе теж не буду заповнювати, і заповнюй, будуй. Ну, то йди сюди. Там мені без різниці, можеш собі апати. Іди і заповнюй одразу. Тікай, тікай в сторону. Локі цей количко вбив. Знов з гранатомета. Диви, знов гранатомет. Ошалеть. <laughs> Може бути. Ну зараз хлопці, я так гадаю, там здогадаються. Диви, оп, Блек Флокі зловив. З ДМРки. Да. А ви мене оце от кликали сюди. Ну, капець, ну ти розумієш, да? Що ти наробив зараз? А, да. Да, я можу.